Із тильного входу.
Бо ж ярмарок такий великий, а він у мене ростом з козеня.
Его!
Це він! Сюди, Афанасій Іванович!
Я вже тут, я вже близько. На силу знайшов вас, о незрівнянна я, о Богом дана я Феміна! Народу понаїхало більше, ніж торік на Пасху. Поки поспішав до вас, упав тричі.
Ми пишаємося тим, що в цьому році ярмарок набагато більше. І з кожним роком, на наш погляд, ми намагаємося зробити як можна красивішим його, як можна комфортнішим для вас. Ярмарок – це не просто, інколи говорять, ринок. Я хочу вам сказати, що такого, як Сорочинський, немає в світі. Я побувала в багатьох країнах світу. А чому? Та тому, що це дано вище нас, тому що це почалося ще два століття тому, тому що на цьому торжищі чи ярмарку поєднується економіка, народна дипломатія, культура, традиція, добро.
Я вперше сьогодні на Сорочинському ярмарку. Дуже багато вражень, дуже багато емоцій. Як на мене, це не тільки культурний, мистецький, мистецька, а й фінансовий майданчик для того, щоб Україна, а саме Полтавщина, реалізувала свої можливості і на внутрішньому, і на зовнішньому ринках. І тому одна із пропозицій Полтавської обласної ради після того, як ярмарок закінчиться, перенести, перенести експозицію цього ярмарку, зробити постійне представництво Полтавської області в місті Києві.
Вітаю відвідувачів, вітаю всіх, хто сьогодні в центрі України, в центрі Полтавщини, на цьому величному святі всієї України. Чому це свято українське? Тому що тут всі регіони нашої величної незалежної держави.
Приїхала із Петриківки, що на Дніпровцях.
Цьогоріч ми порадуємо Петриківку.
Дівчата вас уже приманили. Шановні чоловіки і вельми шановні пані та пані. Дарунок від Хіврі, яких так багато.
Так само робимо зубчики з правої стороночки.
Є чисто червоний, а є червоно-бордовий.
Шановні друзі, заходьте на собі.